Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Нещодавно я прочитав одну статтю, яка наголошує про те, що в Україні проведуть повторну перевірку укриттів. Зараз ми цю статтю прочитаємо, проаналізуємо і зробимо відповідні висновки, чому ж так відбувається. А саме прем'єр-міністр України анонсував повторну перевірку стану укриттів в Україні. І це відбулося на засіданні Кабінету міністрів України 4 серпня. І саме прем'єр-міністр України наголосив, що там, де нічого зі станом укриттів не змінилося, знову будуть кадрові рішення. Відповідно, його цитата. У червні цього року окремих керівників на місцях ми звільнили, а деяким винесли догани через загалом неналежний стан укриттів. Пройшов понад місяць, а тому зараз дамо доручення знову провести перевірки щодо того, чи була виправлена ситуація. Таким чином сказав прем'єр-міністр. Тобто він сказав, що він незадоволений роботою голів громад, там, де мешкають люди, там, де відбуваються всі ті нагальні питання, які стосуються безпеки людей. І в більшості, я не можу сказати, що всі, в більшості це незадовільний стан укриттів. І коли я цю інформацію чую завжди, у мене виникає просте питання. А чому саме прем'єр-міністр наголошує про те, що треба звільняти відповідальних осіб, виносити їм догану? Причина ж в іншому. Якщо звільнити, винести догану, ситуація ж не зміниться. Причина в тому, що ще в 2022 році в законі України про місцеве самоврядування була окрема стаття наголошена. Це повноваження в галузі цивільного захисту населення. Минув вже рік, і відповідно ця стаття не була виконана. А ким не була виконана? Не була виконана головами громад, які несуть повну і персональну відповідальність за виконання тих повноважень, які наголошені в законодавстві. Вони мають виконувати це. І відповідно вже з боку органів виконавчої влади, а це райдержадміністрації та обласні державні адміністрації, мають контролювати виконання.
Якщо цього не відбулося, то, відповідно, прем'єр-міністр України наголошує, що є проблематика. Для того, щоб цю проблематику вирішити, треба вимагати з голів громад, щоб вони виконали все те, що наголошено в законодавстві в питанні щодо цивільного захисту. Я вам зараз скажу, скільки пунктів, в яких наголошені повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту. Цих пунктів 22. 22 пункти. За рік не виконані ці пункти. Міські голови, голови громад відповіли за це? Мабуть, ні, не відповіли. А хто відповів? А відповіли якісь виконавці, яких звільнили, яким винесли догану. А ситуація не змінюється. Бо якщо б контролювали голів громад за виконання цих пунктів в питанні цивільного захисту, і відповідно голова громади відчував, що якщо він не виконає, то буде він покараний за невиконання, вплоть до судового розгляду за невиконання. Бо це в першу чергу цивільний захист, це укриття, це бомбосховище, це безпека населення. Це дуже відповідальний момент. Якщо казати про сьогоднішній час, а саме про 2022 рік, про 2023 рік, то вже можна зробити висновок, що в 2014 році ніхто цими питаннями не займався в питанні облаштування укриттів та бомбосховищ. Результат – це сьогодення. І сьогодення показує, що також пройшов рік, як були наголошені ці повноваження в законодавстві, нічого не виконано, і відповідно прем'єр-міністр вже публічно виступає, що треба провести перевірку цих укриттів. Причина в тому, що голови громад не виконують ті повноваження, які наголошені. Відповідно, їх ніхто не контролює з боку органів виконавчої влади, про що ми сказали. Результат – це вже виступ прем'єр-міністра про те, що треба проводити перевірки повторні, виявляти тих, хто не виконав до прийняття кадрових рішень. Але ситуація не зміниться, тільки виконання повноважень, як наголошує законодавство. Бо саме органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. І саме це наголошено в Конституції України, саме це наголошено в законі України про місцеве самоврядування. Ось причина в цьому невиконання. Якщо б було виконано, не було б таких моментів. Не було б виступу прем'єр-міністра про те, що він каже про те, що в більшості по всій території України питанням укриттів та бомбосховищ не займаються. Тому, шановні глядачі, ось висновок, чому так відбувається. Це ми роздивилися один приклад в питанні укриттів, бомбосховищ, тобто цивільний захист населення, який є на сьогоднішній час дуже актуальним, дуже важливим питанням. Шановні глядачі, це відео ми робимо для вас, для того, щоб ви розуміли ситуацію, чому так відбувається. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і давайте разом вивчати всі ті питання, які стосуються нашого з вами життя. До нових зустрічей!